Богородчанщина оцінює вигоду від альтернативної енергетики. Нагадаємо, першу на Прикарпатті сонячну електростанцію відкрили у Богородчанському районі 3 місяці тому. За цей час сонячні промені виробили продукції на 4 мільйона гривень. Також відповідні відрахування отримав місцевий бюджет. Однак не податками єдиними новоспечений інвестор втішені селяни взявся активно допомагати інфраструктурі Старих Богородчан. Загалом бізнесмени виділили 70 тисяч гривень на покращення пасовища, утеплення дитсадку та заміну вікон у місцевій школі.
Сьогодні йде реалізація проекту по школі. Виготовлений був обласний проект по проекту, де за заміна вікон на 170 тисяч. 26 тисяч оплачує дана фірма, оплачує. Все ж таки є ця угода є, і село на цьому живе, село на цьому розвивається, тому що всі знаємо, що бюджети у нас скупенькі, слабенькі, і на розвиток села немає ніяких коштів.
До речі, інвестор має намір збудувати в районі ще дві сонячні електростанції. Інша компанія у вересні також запустить аналогічний об'єкт у Тисменицькому районі потужністю в 4 МВт. Загалом частка гідроелектростанцій та біокотлів, кажуть обласні чиновники, займають все більшу нішу у місцевій енергетиці.
Це вже 2% від потреби потужності, яка треба для області. А з введенням тих об'єктів, на які я наголошував, це буде вже 5% від потреби області в електроенергії. Я вважаю, це вагомий внесок в розвиток альтернативної енергетики.
Нагадаємо, скорочення споживання газу – одне з головних завдань для прикарпатських управлінців, адже Кабмін доручив зменшити його використання наполовину.